Доброго раночку, привітики, друзі! У нас вже ранок, наступний день. Слухайте, я щойно зробила собі ось цю маску, котру купувала вчора, просто взагалі результата нуль. Взагалі нічого не побачила. Тут вони обіцяють і ліфтинг, і підтягнутість шкіри, але взагалі нічого, абсолютно. Ні до нанесення макіяжу, одразу, коли я зняла маску, я взагалі нічого не побачила, ні після того, як я нанесла макіяж, собі зробила, взагалі нуль <laughs> ефекту від її використання. Ну що ж, більше купувати таку не буду. Спробувала і на цьому все. Це, до речі, корейська маска. Дуже рідко якісь корейські маски так діють, щоб взагалі ніякої дії від них не було, але є те, що є. Слухайте, ми збираємося. Сьогодні у нас чудовенька там погода, сонечко світить, ясне небо, збираємося на прогулянку, хочемо сьогодні поїхати погуляти до Леді Будди з нашими знайомими, з українцями. Тож ось такі плани у нас на сьогоднішній день. Сьогодні неділя, знову ж вихідний день, тож будемо цілісінький день ходити, гуляти, десь якось проводити цей час, сьогоднішній день. На вулиці, слухайте, сьогодні так спекотненько, я ось вирішила сьогодні з розпущеним волоссям не зв'язувати, але мені здається, я його скоро зв'яжу, тому що духота така, можливо, ще просто після дощу випаровування, просто немає чим дихати. Капець, знову прийшла спека, а я вже сподівалася, що вже будуть такі більш прохолодні дні, не такі спекотні, що вже справа буде рухатися до зими, але ж ні, поки що ще жарко. Ми приїхали, зараз будемо тут гуляти, мабуть, годин декілька, <laughs> 2-3 це точно, тому що тут гарна територія, ми тут вже не вперше, мабуть, це вже четвертий раз, а то я навіть і не пам'ятаю, скільки разів ми сюди приїжджали. Тут є різні храми, різні отакі паркові насадження, там ще є пагода, тож тут гуляти не перегуляти, якщо не знаєш, чим зайнятися і є компанія, хто хоче прогулятися десь в такому місці, то це таке чудове місце. Дуже люблю заходити в різні храми. Тут он сидячий Будда. Таке цікаве місце. Пахне воском, так пахне воском. Свічечки он горять. Ніби вони... А тут, мабуть, в серединці, можливо, віск.
Багато книг, ось такі полички повністю забиті книгами. Цікаво так. А знаєте що? Кожного разу ми приїжджаємо сюди погуляти з різними людьми. І кожного разу прогулянка виходить абсолютно іншою. Тому що якби ми самі приїжджали кожного разу, то це одні там емоції наші і все. А так, коли ти приїжджаєш з кимось, люди діляться там своїми емоціями, своїми відчуттями тут, і ми ділимося своїми якимись там думками про це місце. Кожного разу виходить так, що ти з новими людьми обмінюєшся якимись емоціями про це місце, і кожного разу це якась нова прогуляночка по-різному. Ти це місце бачиш, відчуваєш або ще щось. Тож дуже такі цікаві відчуття, якщо чесно. Незважаючи на те, що ми були тут, ось уже четвертий раз, все рівно кожен раз це якісь нові враження про це місце. Боді потрібно погладити пузо, це на багатство. Аліса, диви, який дракон цікавий, ти бачила? Це що, дракон чи що це таке? Не знаєш? Я не знаю. Ні, сідати на нього не можна, просто постояти отак можна. Цікавий який. А який тут гарний вид на море. Ви подивіться, яке синє-синє море гарне. Ой, яка краса. Я насправді от в цьому місці біля Леді Будди себе так спокійно почуваю, так мені тут добре. Спокійно і так, я не знаю, розслаблено.
Ось такі тут цікаві ворота, сходи. Це ми звідси вийшли і дивіться, отут який дракон. Поручень такий у вигляді дракона. Ну, а от і велетенська леді Будда, її видно з усіх куточків пляжу. На пляж, коли виходиш, її одразу видно. Там всередині можна зайти, там приміщення, по колу пройтись, там нічого цікавого немає, але можна просто пройтися. Набагато цікавіше тут, на території, гуляти. О, ми минулого разу були, тут мавпи купалися в цій водоймичці, стрибали з каміння. Щось там Женя вже показує, щось там цікаве є. Який же тут гарнющий вид, це просто така краса, така краса. Просто. Хотілося б на ось цей пляжик потрапити, але невідомо, як туди потрапити і чи взагалі можливо це зробити. Але так гарно, і вода спокійна, і чиста яка. Зараз йдемо в це приміщення. Покажу вам там, що всередині. Там нічого цікавого, але все рівно пройдемося з вами. Ой, щось я вас, мабуть, обманула. Мені здавалося, що тут нічого немає, а насправді тут є ось на першому поверсі, одразу коли заходиш, вона вже стоїть, ручки склала, вже молиться. Ось ще одна така цікава локація. Тут пагода, але вона не справжня, тут типу як із бетону. Вона зроблена, таке цікаве місце. Вау, Аліса, ти квітів назбирала. Які гарні. Це мої улюблені квіти. Франжипані. Вони так гарно пахнуть. Вони мають такий приємний запах.
Йдемо туди. Там ще он.
Ще є щось? Ходімо, подивимось.
І ми ваші сюди не ходили? Так?
Угу.
Вже давно ми не ходили.
Не виходили сюди, не підходили. Так, тут ще є ось таке озеро, тут величезні вон соми. Їм щойно їжу принесли, там щось, якусь травичку, якусь капусту накидали. Вони вон винирюють, захоплюють своїми величезними ротами. Які вони тут величезні, це просто. Дивіться. Капець. Тут є ось такий місточок, можна на нього зайти і також подивитися. Там вона Ліса на черепаху залізла, несправжню.
Мам.
А, он одна сидить. Он одна сидить, гарнюша її, бачите?
Нарешті ми побачили мавпочку, нарешті ми хоч одну зустріли.
А от один жопета маленький.
Он що робить, що витворяє?
Маленький висить.
Нічого собі.
Зараз як.
Біля туалету вам в такому місці, звісно, знімаю не дуже гарно, але більш мавпочок я не зустріла сьогодні. Тож знімаю хоч ту, яка є.
Ха-ха-ха.
Мамка прийшла, свариться на малого.
Тільки тут.
Вон ще є. Ще сидить такий велетенський.
Чи два, чи що. Ну, от нещодавно ще один знайшли.
Так, і десь он там щойно на дереві ще, а, он ще двоє сидять. Ну, щось. А ось вони спускаються до нас, трішки подають звук.
І тут є ще квакша у нас. Рідких, які тільки тут є у В'єтнамі. Кольорові.
Ой, а тут яке гарне місце. Ви тільки подивіться, як тут гарно, як тут красиво. Ці рожеві квіти і така арочка з китайських ліхтариків. Дуже гарно. А ще такі цікаві тут рослинки, ви подивіться, ось така червоненька цвіте, і якісь от джмелики. І ось така зелененька. Вони однакові, просто різного кольору. І ось якісь тут джмелики, я не знаю, що це. Ну, це не джмелі, це 100%, але якісь комахи збирають там якийсь нектар. Бджілка он прилетіла, нектар збирає, мабуть, якийсь медонос. Рослинка. Як гарно. І, до речі, не тільки я, але й наші друзі помітили, що тут дуже спокійно, коли гуляєш по території, прям така, знаєте, ніби заспокійлива атмосфера, яка тобі дає змогу розслабитися і хоч трішечки не думати ні про що. Просто насолоджуватися, ходити, спостерігати це все, цю всю красу. О, доця свого тата. Тут ще один храм.
Там накриті столи, якісь чайнички, чашечки, фрукти стоять. Можливо, у них тут щось відбувається, не будемо їм заважати туди підходити. Йдемо далі. Тут є ще одна частина. Тут ось така пагода і лежачий Будда. Також є ось якісь пам'ятники. Ну, також, мабуть, якісь монахи. Рідко сюди заходимо, мабуть, із 4 разів це ось другий раз ми сюди підійшли. Чомусь ми до цього місця рідко доходили. Але тут також дуже гарно. Така пагода цікава.
Фото робити. Давай фото робити.
Давай. А тут ми не були ще жодного разу, або нещодавно це побудували, тому що цього ми не бачили. Ну, такі гарні. Така річечка так зроблена з такими місточками. Багато зелені, скелі ось такі, з яких росте зелень, як гарно. А там, дивіться, які гори і хмарки пливуть по горах, і бабки літають. Боже, як це гарно вживу, ви собі не уявляєте. Я сподіваюся, що так гарно це і на екрані спостерігати. Дуже гарно. Таке гарне місце.
Зразу зовсім Якщо дивитися якісь інші такі схожі місця, де безкоштовно можна щось подивитися, і воно вражає.
Я сьогодні вже скільки фото наробила, але знаєте, в чому проблема? У мене розряджається камера. Я коли їхала, я її просто не зарядила. Вчора знімала цілий день і чомусь я вирішила, що мені цього буде достатньо, тому що я не так багато буду тут знімати, тому що ми вже тут були декілька разів і, ну, що знімати, якщо вже все давним-давно знято. Але виявилося, що я багато сьогодні знімаю, а камера розряджається. Це така невеличка прикрість в мене. Така величезна пагода. Як завжди, така цікава територія з деревами бонсай. Так, ми вийшли з території Леді Будда і рухаємося до кав'ярні. Тут десь неподалік, в 9 хвилинах ходьби пішки, є непогана кав'ярня. От Людмила знайшла її і запропонувала нам туди прогулятися, тож ми вирішили піти на цю авантюру. Йдемо в пошуках кав'ярні, щоб трошки і перепочити, і кави попити, і декому водички.
На водичку.
Чи корейці собі організували?
Оглядовий майданчик. Тут так гарно, там он пальмочки такі гарні. І той пляж, що ми бачили з території Леді Будда. Там люди на яхтах відпочивають собі. А ми тут просто зупинилися вам зняти, сфотографувати цю красу, показати. Баотанг кафе, ось так воно називається. Квіти і <laughs> багато підійматися вгору. Погнали. Батарея камери закінчується, розряджається. Не знаю, що я вам тут покажу, але буду намагатися хоч трішечки вам щось показати. Дивіться, які цікаві стовпи з вирізбленими мавпами зверху. Цікаве таке місце. Ось така тут територія, нічого собі. По такій доріжці, по такому, не знаю, місточку треба йти. А там уже справжні джунглі. Ох, я поки піднялася, віддишка така капець. А ось тут кав'ярня чи що? Продовжую знімати, але вже на телефон, хоч трішечки вам зніму. Дивіться, така територія, і каміння, і дерева високі, і гойдалки тут є. Цікаво, але <laughs> щоб туди добратися трішки небезпечно, по камінню потрібно підійматися. Вон там кав'ярня, ми зробили замовлення. Чекаємо на нашу каву. А тут місце, де посидіти, попити каву, такі столики ось, такі ось ці кільця для фотосесії. Сидіти, пофотографуватися. І такий гарнющий вид.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better.
Слухайте, таке кльове місце, дуже класне. Нам так тут сподобалось. Ну і взагалі вихідні у нас видалися дуже класні, дуже вихідні. І я хочу вже записати кінець цього відео, тому що на телефоні також заряд закінчується. Я дуже непідготовлена сьогодні пішла на прогулянку, не позаряджала всі свої гаджети і павербанк не взяла. Не знаю, як я так необачно це все зробила, але ну, є те, що є. Вихідні видалися дуже крутими, нам дуже вони сподобалися. Я дуже сподіваюся, що цей влог сподобався і вам. Тож чекаю від вас реакції, у вигляді вподобайок, пишіть свої коментарі внизу під відео. І нагадую, щоб не забули підписатися на канал та телеграм-канал і мій інстаграм. Тож всі посиланнячка внизу в описі під відео. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі завтра в новому влозі.